У степу, де маки червоні, де волошки й ромашки цвітуть, цілував я твої долоні, проводжала мене в добру путь. Не забуду я пахощів літа, особливий твій аромат. Ти для мене була Афродіта, я для тебе звичайний солдат. На війну ти мене проводжала, що діждешся, гойдалась трава. Як і я, ти тоді ще не знала, що чекатимеш вже не одна. Мій синочок, моя дитино, не порушить ворог твій сон. Захищає твій батько країну і вартує пильно кордон. У степу, де маки червоні, батьки з сином ідуть гуляти. Посивіли батькові скроні, як ніхто, рідні вміють чекати.